У нас є ритуал, наприклад, оморячування. Це коли в нас в екіпажі є новий, скажімо так, побратим, то от вважається як народження моряка, це от ритуал оморячення. Коли ми перший раз виходимо в море, ми набираємо йому повний келих морської води солоною, і він має її випити, бажано не проронивши ні каплинки. Я завжди кажу своїм хлопцям, що запам'ятайте цей смак <laughs> на все життя і більше, більше не, не треба пити цю воду, тому що згадуйте, згадуйте цей смак, коли ви колись на вахті там захочете задрімати або там поставитись до своїх завдань якось недбало, тому що цей смак може бути останнім, що ви відчуєте в своєму житті.
Ну, і я так розумію, ви також пройшли цей обряд.
Ну, звісно, дві, двічі.
Як це було, пам'ятаєте?
<laughs> Ну, тому що я починав свою службу в якості матроса на малому катері, на якому мене вперше оморячували.
Двічі? Чому двічі?
А потім, коли я перевівся на катер першого рангу, то мій командир, він був такий дуже хитрий, він сказав, що а тато не рахується, треба от на катері першого рангу обов'язково пройти оморячування. Ну, тому мені довелося двічі це робити.